Поки ми з вами дивилися сюжет на телеканалі Т С один, на студії вже з'явилася наступна гостя, і я не знаю, чи потрібно її представляти, ну але я все ж наважуся. Це Аліна Паш. Добрий ранок тобі.
Добрий ранок
Е,
Доброго ранку.
всім.
Не знаємо, з чого розпочати. Для початку ми раді вітати тебе у нас, раді вітати на Закарпатті.
Бути тут для мене це досить рідна студія, я вже ж була у вас колись давно.
Отже, давай, от якраз сьогодні цей, е, цей час, аби згадувати це все, що минуло, минулі роки, якісь події. Отже, ми тебе й запросили для цього розповісти нам. А, як минув твій дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Ну що ж, ем, останні події, мабуть, бачили, я надіюсь, в Закарпатті, тому що дійсно <laughs> підтримки було немало.
<laughs> Це смс-ка ти відправляєш смс-ками?
чесно.
І я пам'ятаю, як я думаю, так, треба обов'язково буде сказати подяку, тому що мені не простять. От. дві тисячі п'ятнадцятий класний був рік, але досить важкий для мене був. Різні були перебої, але мені подобається, як він підійшов до кінця. І подобається, що я саме тут зараз. Як я написала там у себе в соцмережах, що треба починати і закінчувати свій рік там, де саме все багато чого починалося. А в мене справді дуже багато чого починалося в Ужгороді.
Планово пройшов тебе дві тисячі п'ятнадцятий рік? Чи були якісь речі хаотичні, котрі ти, котрих ти не очікувала і на котрі ти не розраховувала?
Я взагалі не планова. <laughs> У мене в житті все стається так. Бах, поїхали, бах, зробили. <laughs> Ну, тобто немає ніколи такого, що я там планую собі особливо щось. Там я повинна зробити. Ні, я повинна, <laughs> але чи я це зроблю і коли?
Але коли?
Але зараз на дві тисячі шістнадцятий, до прикладу, плановість я починаю вже розписувати, тому що я розумію, що мені справді треба дуже багато чого встигнути зробити, і особливо зараз на цій хвилі, яка підіймається. І тому в мене аж там по дням все вже розписано, що я маю зробити, коли, і як, і куди.
А розповідай нам, як ти готуєшся до зимових свят і чи вже ти готова?
М-м, чи я готова? Чесно, а, сьогодні Новий рік, да?
Ну, сьогодні на завтра.
<laughs> Все зрозуміли.
Серйозно? Ого!
Кеп.
Якщо чесно, то для мене це так, ого, да, дійсно, Новий рік. Я, я не дуже вмію готуватись до свят, я в останні, в останні дні купую подарунки всім, бігаю як шалена, ну, загалом так і в мене вчора було, я з самого ранку там треба ще то, треба ще це.
Ну, я так розумію, що вчора зранку ти ще була в Києві і потім...
Да, вчора зранку і сьогодні вночі ми приїхали. Е, я, я вже наїлась ніштяків закарпатських. <laughs> Довольна нарешті. <clears throat> От. Ну і зараз я тут, я трошки ще не прокинулась, тому вибачте, якщо я щось не так говорю.
Але зазвичай, коли ти прокидаєшся, о котрій годині, як відбувається твоє прокидання, вправи, якісь, не знаю, які традиції, секрети, чим можеш поділитися?
Що ж, загалом я сова, але, але я розумію, що такий темп життя, і зараз треба якось, ну, його все змінювати. І з півроку назад я вирішила ходити на йогу, а йога починається о сьомій ранку, тому я почала в деякі дні вставати раніше. І, чесно сказати, мені сподобалось від того, що дійсно продуктивність з'являється.
Більше часу на створення якихось
І більше часу, і я така, ого, можна і це, і це, і це встигнути, і те зробити. Тому я сова, але сова, яка виправляється. <laughs> Якось так.
сова, яка трансформується в жайворонка по мірі.
Трансформується, да, якось перероблюється.
Аліна, чим запам'ятався тобі цей рік? М, такі основні такі моменти і найяскравіші, на які ти, які ти ніколи не забудеш в житті?
Угу. Що ж, треба згадати, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Почався він у мене дуже дивно. Я, як тільки відсвяткувала Новий рік і вже після Різдва поїхала до Китаю, де я пробула півтора місяці, і точно я їх ніколи не забуду. <laughs> Особливо їхній, їхній рис, <laughs> який я до сих пір так собі їм. Це було цікаво, <clears throat> це був цікавий experience. Плюс я була в складі дівочої групи. І після цього я теж зрозуміла, що я все-таки <clears throat> хочу сольно продовжити, або я не те, що сольно, хочу мати команду, але бути все-таки фронтменом. А потім цікаво, що було, я, мабуть, в цьому році їздила в Грузію, да, в Грузію.
Якраз я хотів тебе про це запитати, що я знаю, що ти була і в Грузії, в Китаї, взагалі, які країни ти відвідала протягом цього року?
А, відвідала немало країн, і цим можу, чесно кажучи, пишатися, <laughs> тому що
А ну як вона скаже, покажи паспорт.
покажи паспорт, у мене їх два, і вони всі такі... Ну, що казати. Ем, да, з'їздила в Грузію, там дуже класно. До речі, познайомилася на X-Factor з купою грузинів, і вони реально дуже нереально класні люди. І вони повинні попривозили потім на гала-концерт сацебелі, <laughs> всякі, всякі приправи, всякі вино, звісно, попривозили. В Грузії дуже класно було. Потім, а, де ще я була? Я була...
На X-Factor, напевно, це найголовніше подія.
А, ну да, я була на X-Factor, я була на X-Factor, і це для мене був теж якийсь такий незапланований сюрприз.
Якраз.
<laughs> Якраз, якраз.
Якраз. Це було планово, чи як ти потрапила взагалі на кастинг?
Що ж, потрапила я на кастинг дуже так, ну, як дивно.
Тебе хтось штовхав, тебе хтось казав, давай, ну, ну вже піди.
Мене, якщо чесно, була така штука. Мене завжди всі питали: Аліна, так а що ти не підеш, ну, на якесь талант-шоу, там, ну, може, спробуєш себе свої сили. І чесно, я така, та, та я не думаю, що там, ну, та я ще не готова, я ще таке зеленько, я <laughs> нічого не можу, треба ще багато встигнути. А потім, коли вже я дійсно хотіла, то в мене були час від часу контракти із роботою, і я не могла. А тут у мене все закінчилося, якщо чесно, була в той час депресуха така, і я вже розумію, ну, що втрачати?
Таке жіноче, ой, все, йду я на X-Factor.
Піду. О, да, да, да. Ой, ой, все. І це от якось так було. Це був останній день кастингів. В мене тоді була супер важлива репетиція, і мене, ну, майже не вигнали із випускного концерту, до якого я готувалась півроку. І це дуже важливо теж було. Ну, але я ризикнула і пішла на кастинг. Була останньою. І розуміла, що, ну, як чесно, були журі дуже втомлені. І я вже про це теж розповідала.
В інтерв'ю. І це було так, бах, і потім все це замутилося, і всі ці, всі ці штуки, можливо, ви бачили їх, да?
Це був бах-бах і фінал. Це насправді дуже класно.
І, і якщо чесно, ну, я не думала, що я пройду ще й супер цей бонус «Золота кнопка», від якого я там реально в шоці була. Така, ого, клас, клас.
Ну, бо...
Спочатку не розуміла, що це за функція, якщо чесно. <laughs> Ні, нажали там.
Я, я, до прикладу, так, ну, так само, в принципі, не можу сказати, що я постійно слідкую за цими талант-шоу, ну, але в такому випадку е, дійсно я слідкував і така, ну, типу, правило золотої кнопки. Що? Золота кнопка?
Що це, що це? Ну, але потім, коли дізналася, що, що зробили, як я, Сергій Васильович, до кінця.
Якби порішали.
Дякую вам дуже. Аліночка, <laughs> спасибо тебе. <laughs> Він, він дуже милий чоловік, дійсно. І ну, він навіть критикою своєю дійсно підтримував. За кулісами, правда, з ним е, трошки опасненько говорити, тому що можна так за, на годину е, потім застрянути, так угу, угу, ага, угу, ага, ага.
Ну, дивись, тоді декілька слів все одно ми маємо е, сказати про це шоу. Те, що ми бачимо на картинці на екрані, і те, що відбувається за кулісами. Е, як взагалі проходить це все?
Як все-таки це проходить? Чи там все підкуплено?
Скандал, інтриги. Ні, не, не, не в цьому плані, а взагалі, які там, яка там панує атмосфера, який настрій, що взагалі, е, ну, в декількох словах.
Скандали, інтриги. Просто чесно сказати, я, я дуже рада, що я там побувала, і, і відверто скажу, мене багато хто відговорював від цього. Казав, та не, навіщо тобі йти? Хтось сказав навпаки, давай йди, а хтось сказав, та навіщо тобі ці шоу, вони форматні, там є свої правила, вони тебе там загнуть і всяке таке. Але зараз я розумію, що я дуже рада, що я там побувала, я познайомилася там із не, ну, величезною кількістю людей, які дуже талановиті, дуже круті, не побоюсь цього слова, і атмосфера там все-таки дуже дружня. Я пам'ятаю, як на гала-концерті ми всі <laughs> сльозки роняли, і це дійсно було по-щирому, тому що ти вже здружився з цими людьми, ти вже ти з ними був два з половиною чи там три місяці. Ти з ними думав разом, ти з ними переживав, а переживав ти не просто, а давай заспіваємо цю трагічну пісню драматичну, якось от просто заспіваємо. Ми її розбирали з психологами, вокалістами, з постановщиками. І всі вони глибокі люди дійсно. І не дивлячись на те, що на телебаченні воно дійсно формат є якийсь, але загалом там дійсно панує творчість. Люди, люди йдуть, ну, люди там деякі ночували, дійсно ночували. І всі люди там на рахунок там техніки, і, і я, я так багато чого зрозуміла, скільки там людей бере участь, чи приймає участь, <laughs> скільки там людей і як вони працюють над цим.
Бере.
Це дуже-дуже-дуже круто.
А, почули ми від нашої гості, яким був рік для неї, але ми вийшли на вулиці нашого міста Ужгорода і запитали ужгородців, яка найголовніша подія трапилася в їхньому житті, тому на ваших екранах давайте подивимося і послухаємо.
У мене собака з'явилася. Це найяскравіше, що в цьому році в мене було.
Цей рік так пройшов, слава Богу, що ми не хворіли. А це саме головне.
Дуже гарно. Ем, я знайшла одну річ, віддала, і мені за це дуже е, людина віддячила прекра... ну, по-перше, е, знайомство з новими людьми, і по-друге, е, дуже гарні книги від е, української письменниці нашої закарпатської, я була в захваті.
Щодня трапляється, коли мене діти радують, коли мої родичі здорові, коли все гаразд.
Поки що ще така подія не трапилась, але я надіюсь, що вона трапиться, що до Нового року є час.
Со мной вообще весь год э, хорошие случаи происходят, так что, ну, я не могу жаловаться. Ну, что именно? Ну, вообще на жизнь мне, ну, не приходится жаловаться. У меня хорошая семья, у меня пять внуков, э, <laughs> дружная семья. И, ну, вообще-то, ну, все хорошо в моей жизни.
Ну, ось так відповідали наші містяни, наші краяни, наші земляки, як минув їх дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, а ми повертаємося до нашої гості і будемо продовжувати тему нашої розмови, і будемо ми говорити про дві тисячі п'ятнадцятий рік твій. Е, в перерві ми з тобою трохи перекинулися словами. Я хочу тебе запитати вже на камеру. Е, от канікули, які, як, як довго в тебе будуть тривати канікули і скільки часу ти можеш собі, як то кажуть, дати відпочити?
Ну, відпочити я взагалі би не мала собі дати <laughs> часу, але все-таки хочу дуже побути на Закарпатті, тому що я дійсно за останні роки тут почала бути дуже мало, <laughs> і мені не вистачає. Я часто про це кажу, що як мені не вистачає людей, які саме тут є, тому що я справді з ними відпочиваю тут. Е, не вистачає атмосфери, яка панує тільки в нас на Закарпатті. Дійсно. І коли мене питають, а звідки ти, а що ти, Закарпаття? Ага, розкажи щось. І я починаю там, ех, а у нас знаєте, що є? У нас там є то, то, гори, їда, приїжджайте. Я завжди рекламую Закарпаття по максимуму.
Аналогічно, аналогічно в Києві траплялася зі мною така сама ситуація. І, як, як казав наш відомий е, ведучий та як КВНщик Мирослав Качур, я вино, я люблю делать вино, пить вино, а гоби марки. То так <laughs> десь приблизно було так і в мене.
Аліна, зараз ти маєш е, змогу, нагоду звернутися до всіх закарпатців, до своїх земляків, привітати їх з Новим роком і ну, е, спілкуватися в цій студії з такою талановитою співачкою і не попросити її нам щось виконати. От я просто це собі ніколи не пробачу. Тому, будь ласка, ефір твій.
Ефір мій, і я собі подумала, о Боже, це ж восьма, восьма з чимось ранку.
Це восьма з чимось, восьма сорок.
І мій голос такий сказав, Аліна, пожалій. Ну, Ні, я, я не з тих, які не люблять співати. Я люблю співати навіть тоді, коли голос не дуже звучить. Вибачте, якщо що, в мене є пісенька, а, пісенька, саме пісенька, е, до речі, можливо, навіть дивиться мене е, мій дуже хороший педагог, є така в Ужгороді дуже талановита, не знаю, як навіть назвати, точно людина з великої букви Л. Яна Садварі, вона написала пісню «Новий рік», яка називається. Я просто згадала, це моя одна із перших пісень взагалі авторських. І я би хотіла, мабуть, її виконати. А-а-а! Новий рік і знову новий рік, хай буде щедрим вік, на мир, любові, щастя в новий рік, із тисячі доріг знайде і ваш поріг ангел прекрасний.
У-у-у!
Хай знайде ваш поріг ангел прекрасний.
Аліна Паш в гостях Ranok na Tysi. Ми дуже тобі дякуємо. Ми бажаємо тобі у дві тисячі шістнадцятому натхнення працювати і тішити нас, своїх фанатів, своїх земляків композиціями, новими перевтіленнями і цікавими проектами.
Спасибі. Я буду, тому що в мене реально дуже такі хороші плани. Я дуже надіюсь, що ви далі мене будете підтримувати, і справді дуже приємно було з вами поспілкуватися.
А я хочу додати, що нехай твій дві тисячі шістнадцятий рік буде маленько-маленько разів так в десять або навіть і більше продуктивніший, ніж був рік п'ятнадцятий, і щоб в кінці шістнадцятого року ми зустрілися в цій студії, може ми зустрінемося десь в іншому місці, і ти нам просто не будеш мати слів, аби описати свій дві тисячі шістнадцятий рік.
Знову.
Fuck you. <laughs> Я згодна.
Fuck you!
Так, ми завершуємо розмову з нашою гостею. Повернемось до вас і продовжуємо наш ефір.